Неймовірна та легендарна Ада Миколаївна Роговцева сьогодні зі сльозами на очах обійняла звільненого з полону захисника Азовсталі Михайла Діанова. Цією світлиною Ада Роговцева поділилася у себе у Фейсбуці. Морський піхотинець Михайло Діанов завітав на театральну виставу, у якій брала участь Ада Роговцева. Після завершення спектаклю акторка не змогла стримати емоцій, побачивши українського захисника. Міша! Михайло Діанов! Яким щастям було обійняти його, якою честю! Я молюся і мрію обійняти кожного, хто зараз в полоні, підписала фото вісімдесятип'ятирічна актриса. Відомо, що морський піхотинець відвідав театральну виставу під назвою «Схоже на щастя», в якій грає знаменитість. Після виступу вона підійшла до захисника Маріуполя та зі сльозами на очах обійняла його. Світлина приголомшила і зворушила усіх прихильників Роговцевої, які залишили десятки теплих коментарів під публікацією. Неймовірна Ада Миколаївна та сталевий Михайло, бережіть себе! У цих обіймах така любов. Я пишаюся вами, Адочко. Дякую за це фото і за ці щирі й теплі емоції. А зараз пропоную подивитися сюжет від Соні. Вона теж підготувала інформацію про Аду Миколаївну.
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні легендарна українська акторка Ада Роговцева зізналася. Її тридцятиодинорічний онук воює на передовій і також розповіла про смерть сина. Ада Роговцева розповіла, що її онук Олексій Степанков-Ткаченко двадцять шостого серпня відсвяткував день народження. Чоловіку виповнився тридцять один рік. З цієї нагоди зіркова бабуся привітала Олексія зі святом та розповіла, що він служить у лавах зе ес у і зараз захищає Україну від російських окупантів. Він моя радість і моя гордість. Він неймовірно талановитий в усьому. Він вміє і продовжує вчитись любити, і він не поруч. Він робить свою чоловічу роботу, він на війні. І мені страшно, і я плачу сьогодні, бо не можу обійняти свого золотого хлопчика, свого дорослого онука в його день народження. Але він там, де має бути, написала Ада Роговцева на своїй сторінці у Фейсбук. Також Ада Миколаївна поділилася зворушливим знімком з онуком, де вони міцно обіймаються. Прихильники акторки привітали її зі святом та побажали, щоб Олексій повернувся з війни цілим і неушкодженим. Хай береже його Господь, ангела-охоронця завжди і всюди вашому онуку, пані Адо, вашої молитви і перемоги. Дай Боже повернутись живим і здоровим. Вся сім'я Ади Роговцевої долучилась до здобуття перемоги. Вони серед добровольців і волонтерів. Чоловік та син доньки Роговцевої – добровольці, другий син його дружина та невістка – волонтери, а мама піклується про бійців, молиться за Україну та залишається в столиці. Усе це про родину Героя України акторки Ади Роговцевої. Я весь час бачу, як вони стоять отак навколо України. Тому мені здається, треба час, щоб їх винищити або налякати, щоб вони пішли.
Зараз я вся гнів, злість і ненависть. Любов не боїться ненависті, злості, любов всепереможна. Я не можу дивитися, коли руйнують пологові будинки, лікарні і університети, школи, коли руйнуються театри. Не можу, в мене закипає гнів, і я вірю в перемогу, як кожен з нас. Ми маємо перемогти, в нас немає вибору, каже Роговцева. Свій шлях наші діти з найдрібнішими тут, в Києві, і всі працюють. Ада зранку до ночі робить свою маленьку і велику роботу, додає донька Катя акторки. Попрала, погодувала, поцілувала, похрестила, приходять після завдання і кажуть, оце якби не благословили, то може б нас і повбивало б, каже Роговцева. Я не можу бути в підвалі жодної ночі, мене іноді Катя затягує, коли небезпечно. Я захлинаюсь, в нас непоганий підвал, так, пощастило, там можна сісти, прилягти, і нас небагато, а моя з Конотопа приятелька, дуже близька людина, каже, я навчилась спати стоячи, і там можна тільки стояти, і вода, і гарячі труби, і мами з дітками стоячи сплять. Я не можу в цьому підвалі бути. Я в сорок четвертому році сиділа у льосі, в Глухові, ми були в окупації, мені було п'ять років чи шість, і я пам'ятаю, що це таке – сидіти в льосі, коли бомблять і летіли бомби, а ми та ховалися. Я ненавиджу, я їх проклинаю за те, що люди сидять по підвалах, куди загнали цей гордий народ, вільний народ, додає артистка. Мотя виріс з нами і випадково, але у вісім років потрапив на нулі. Мотя знає, як поводитися на блокпостах, бо він це не тут вийшов. Мотя був на базах, в Зірцевах. В Моті була війна, приручена як пес, який кудись герчав, а до нього був лагідний. Чоловіки розібрали Мотіні іграшки, чоловік просив якісь підсумки, якісь плитоноски. Врешті в мене хлопці перше, з чим пішли, це Мотіними речима. Мотя віддав батьку свого ножа, який йому військові подарували. Мене радує, що Мотя іноді має змогу пограти на фортепіано бійцям, розповідає донька Роговцевої. Коли я поховала сина, то мені стало нічого не страшно взагалі, тому що мама, яка втрачає сина, вона вже нічого не боїться, твердить Роговцева. Ми ховали Пашу Лі. Прийшов на цю землю янгол, розкрив свої крила і обіймав весь світ, і його цікавив весь світ. Скільки він подарував добра, а тепер його вбили. Наша сцена кінчається тим, що він стоїть, тягне руки, просить, щоб йому допомогли. А я підходжу ззаду і обіймаю, головочку його тримаю, розповідає актриса про молодого актора, який загинув під час оборони Києва. Оце моя золота Катя, вона народилася мужньою дитиною, виросла в мужню жінку, вона розумніша за мене, вона сильніша за мене. Серце болить, тому що дитина, але вона людина хороша. Моїй Каті п'ятдесят років, моїй маленькій донечці, моєму котику, їй п'ятдесят років, розповідає Роговцева про доньку.
України в Україні. Тоді буде перспектива в мого сина меншого, тоді буде живий мій старший, тоді буде живий мій чоловік. Ми для цього народились на світ. Так свої побажання на ювілей описує донька Роговцевої. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Ми сила і нас не зламати.